Вегетаріанець і за сумісництвом шеф-кухар власного ресторану Олександр Менделенко до такого способу життя прийшов традиційно, через морально-етичні принципи. Разом із відмовою від пташки, яку було так шкода кіношному тезці нашого сьогоднішнього героя, Сашко отримав і подяку від організму у вигляді покращеного самопочуття. Та й взагалі навіть вчені переконують, що людина радше травоїдна, аніж хижак. Тож навіщо перешкоджати природі? Для побратимів по рослинноїдству Олександр навіть увів до меню закладу вегетаріанські страви, як авторські, так і усім відомі. Наприклад, печення та олів'є. Звісно, без жодного тваринного інгредієнту. Не вірите? Уважно стежте за рухами маестро.
Тут у нас есть соевый гуляш, он заранее замочен. Он э, замачивается кипятком э, с добавлением соли и лаврового листа. Э, Потом для жаркого, как обычно, классического мы берем морковку, лук, репку и картошку, шампиньоны, перец, помидоры, чеснок. Кому что нравится.
Поїхали! Спершу шинкуємо цибулю та моркву і починаємо їх смажити. Далі подрібнюємо соєвий дивогуляш, який у завершеній страві майже не відрізнятиметься від шматочків соковитого м'яса. Перевагою сої у даному наїдку є і те, що як би ви її не готували, вона, на відміну від м'яса, завжди лишатиметься м'якою.
По вкусу он будет немножко не таким, но, в принципе, мясо вкусное за счет специй в своем большинстве. Поэтому, если мы будем добавлять те же специи, которые мы обычно добавляем в мясные блюда, то блюдо будет очень похоже.
Далі беремося за картоплю. Не завадить і трохи чеснику для аромату. Усе це завантажуємо до каструлі, додаємо томатний соус, спеції, сіль та лавровий лист.
Ну что ж, пока тушится картошка, э, стандартно где-то около двадцати минут, может быть чуть меньше, э, я приготовлю оливье.
В улюбленому салаті поколінь максимально дотримуємося традиції. Картопля, морква, зелений горошок, свіжі та мариновані огірочки. З єдиним але.
Ну что у нас в оливье есть э, такого не вегетарианского? Ну это, во-первых, либо колбаса, либо ветчина, кто что ложит. Эм, у нас это будет тофу. Тофу — это такой универсальный заменитель мяса. Э, При каких-то определенных предварительных обработках он может быть э, чудесным ингредиентом в каких-нибудь салатах, например, в том же оливье или там в греческий можно добавлять. Э, м, Здесь, олив- э, здесь тофу с травами, он э, маринованный. Вот, это, в принципе, тоже довольно вкусно и калорийно. Поэтому мы им заменим колбасу.
Майонез соєвий на основі соєвого молока. Від яєць відмовимося взагалі. Будьте певні, смак від того не постраждає, а от користь навпаки примножиться.
Итак, я добавлю сейчас э, болгарский перец и помидор. Это добавляется в самом конце жаркое, чтобы эти продукты не перетушились. И маринованная пята. Все, накрываю крышкой и ждем.
А от чекати довелося не так вже й довго. Вашій увазі, дорогі панове, справжній вегетаріанський, проте не менш королівський обід.
Приятного аппетита!